Добрий вечір, шановні телеглядачі. На каналі «Поділля Центр» триває проект «Вибори-2012». Згідно із законом України про вибори, кожен суб'єкт виборчого процесу має право на виступ в ефірі за кошти свого виборчого фонду. Наразі скористатися таким своїм правом висловив бажання кандидат у народні депутати по виборчому округу 188 Віктор Михайлович Коліщак. Вітаю вас.
Вітаю вас, пані Алло.
Вікторе Михайловичу, ви є кандидатом по одномандатному виборчому округу номер 188. І нашим глядачам наразі було б цікаво більш детально дізнатися, і як сформований сам округ, і як формувалися ви як господарник і політик, як відбувалося ваше становлення людини, яка готова піти до Верховної Ради, аби вирішувати долю нашої країни.
Дякую за запитання, пані Алло. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Я дякую, що ви сьогодні знайшли час подивитися ту програму, яка сьогодні буде представлена Поділля Центр. Дійсно, сьогодні вже розпочата виборча кампанія, вже майже завершення, залишилось більше 20 днів. Але якщо говорити про округ, він унікальний округ, адже він собою поєднує місто Хмельницький, весь Хмельницький район і також Волочиський район. Прекрасні живуть люди, люди, з якими я вже досить довго часу співпрацюю, спілкуюсь, зустрічаюсь. І саме головне, що вони мають бажання йти на вибори. З ким я не зустрічався, вони мріють, що дійсно ці вибори, які відбудуться сьогодні, вони проведуть таку, підкреслять то волевиявлення жителів, яке вони сьогодні мають. А якщо говорити про мене особисто, то я, напевне, би розпочав би з того, що про свою сім'ю, про родину, про своїх батьків. Батько у мене родом з Львівщини, мати з Хмельницького району, з Хмельницької області, Деражнянського району. Одружилися вони вже в місті Хмельницькому, тут і оселилися. Народився я в місті Хмельницькому, народилась моя сестра. Тут я навчався, закінчив школу, потім технікум, дві вищих освіти за фахом економіст та юрист. Одружився, в мене прекрасна дружня сім'я, чарівна дружина, маю трьох дітей, двох онуків, тобто така велика дружня сім'я. Ну і, безумовно, після навчання я почав трудову діяльність, працював в приватному бізнесі, як і більшість жителів нашого міста, розпочинав з ринку. Після того, як я очолював будівельну фірму 10 років, мені було запропоновано піти працювати заступником голови облдержадміністрації. Ну і після виборів, які пройшли 2 роки, більше 2 років, тому мені було запропоновано очолити Хмельницьку районну державну адміністрацію, де я працюю вже на теперішній час. Тобто маю певний досвід, бажання і працювати і далі.
Ну, оскільки найбільшою складовою частиною вашого виборчого округу є Хмельницький, тож і наступне запитання про місто. Чи є у вашій програмі питання щодо розбудови місцевого самоврядування і якою ви бачите стратегію розвитку обласного центру?
Дякую. Ну, я хотів би відзначити те, що місто наше, якщо говорити про округ, він розпочинається від річки Південний Буг, це мікрорайон Заріччя, Лезневе, Озерна, тобто та частина виборців, які проживають на цій території. Але ми не можемо поділяти район на дві частини, тому що депутат, який буде працювати в цій частині, місто має мати одне ціле, тобто один спільний організм. Тому що люди, які проживають на виборчому округу, вони можуть працювати в іншій частині чи навпаки. Стратегія, безумовно, це той напрямок діяльності, який би мав би бути як і депутата, так і місцевого органу місцевого самоврядування. Я бачу свою роботу саме таким шляхом, щоб об'єднати сьогодні міську владу, яка є на місці, і державну владу, тобто Верховну Раду, представника для якісного, скажімо, якісного виконання тої програми, яку депутат пропонує для своїх виборців. Якщо ж ми говоримо про стратегію, то найболючіше питання, які є сьогодні у нас, це робота житлово-комунального господарства. І, безумовно, велика чисельність чи велика сума коштів, які спрямовує міська влада на житлово-комунальне господарство, вона їх не вистачає. І один із таких напрямків – це допомога саме з державного бюджету ці кошти спрямувати. Тому що сьогодні модернізація котельень потрібна. Сьогодні потрібно приділити велику увагу саме реформуванню ЖЕКів. Адже з ким не поспілкуєшся, от на зустрічах в дворах жителі задають запитання, що робити нам з ЖЕКами. Дуже все, якби на один погляд і просто, але це потрібно започаткувати. Що на законодавчому рівні потрібно, щоб керівника ЖЕКу, там, начальника ЖЕКу посаду, після призначення, після 2 років він складав програму послідовних своїх дій, що він планує зробити на тій чи іншій території, і жителі проводили йому атестацію. Тобто кожних 2 роки вони шляхом голосування на території ЖЕКу чи в приміщенні ЖЕКу, відповідно до того, як буде складений виборчий бюлетень, будемо так говорити, саме для начальника ЖЕКу, тобто чи задоволені вони як прибудинковою територією, чи задоволені вони, скажімо, наскільки працює ЖЕК по відношенню прибирання території, вивезення сміття і все інше, чим сьогодні користуються наші жителі.
І на основі атестування міський голова приймає рішення, чи продовжувати з ним контракт, чи не продовжувати. Тобто це буде контроль за діяльністю ЖЕКів. І саме жителі будуть приймати в цьому активну участь. Тому що сьогодні ми подивимося за останні роки, хто які дворові майданчики, чи будувалися, чи ні, чи покращились умови ремонту під'їздів. Є безліч питань прибудинкових територій. Взагалі, моє бачення таке, що сьогодні потрібно на законодавчому рівні прийняти закон, взагалі закон про двір. Адже двір приймає з дня народження і, вибачте, проважає в останню путь. І сьогодні ті двори та хаотична забудова, яка сьогодні існує у нас в місті, вона призводить до того, що сьогодні є навантаження на енергомережі. Це на енергоносії. І жителі кажуть, що сьогодні навіть немає 220 в мережі, в електромережі. Також є питання сьогодні щодо будівництва автостоянок, які мали би бути побудовані в новозбудованих мікрорайонах. І ми бачимо, що автомобілі ставлять на газонах, і коли буде такий закон прибудинкової території, коли буде кримінальна відповідальність за порушення, скажімо, забудови саме тої території, яка вже затверджена, тоді не буде отих оцих проблем, які виникають сьогодні в господарстві. Сьогодні також унікальна можливість є у тому, що наше місто географічно розташоване дуже вигідно. Адже сьогодні, проїжджаючи з півдня на північ і заходу на схід, ми тільки проїжджаємо через місто Хмельницький. Тому сьогодні територіально ми маємо розбудовувати саме такі автомагістралі, вкладати кошти в розбудову доріг. Сьогодні є ті держави, які набагато розвинуті, вони саме з цього і розпочинали. Адже одне робоче місце в, скажімо, в будівництві доріг ще біля, скажімо, біля себе має можливість тримати ще 7 робочих місць іншого напрямку. Тобто, якщо говорити про те, що сьогодні дійсно немає де досуг для молоді, для середнього віку жителям нашого міста. Сьогодні потрібно забудовувати державні, не приватні, а державні такі зони відпочинку спортивні, де, ну, так звані палаци спорту, де мали можливість займатися різними видами спорту. І інші питання, тому що сьогодні, куди не кинься, є певна проблематика. Тому на основі співпраці з міською владою і державною владою можна досягти позитивних результатів.
Та ваша передвиборна програма, яка надрукована у ЦВК, це все, що ви плануєте зробити в окрузі, чи щось не увійшло і залишилося поза викладеними тезами?
Програма, яку кожен кандидат подає в ЦВК, вона досить таки обмежена друкованими, знаками, так скажу. Тому що питання подання, загальні тези, загальні бачення виборчої програми. І я хотів би сказати, що сьогодні саме головне не стільки, що написано, а шляхи вирішення тої програми, бачення реалізації на реально реалізованих напрямках роботи. Тобто це є основою виконання програми. Тому один із таких пунктів, які сьогодні, знову ж таки, повторюся, але жителі задають на зустрічах, це зайнятість нашої молоді. Ні для кого не секрет, що сьогодні кожний четвертий учень в школі вже попробував легкі наркотики. Це є велика проблема. Тому попередження цих проблем, попередження саме, щоб не відбувалося таких негативних звичок у молоді, це якраз і основа майбутнього розвитку нашої держави.
Ви як політик, бізнесмен, депутат двох скликань Хмельницької міської ради, людина, яка має неабиякий досвід адміністративно-господарської роботи. Що вважаєте найголовнішим у суспільстві?
Ну, я хотів би сказати, що, безумовно, я глибоко переконаний, що Україна, держава наша мала би мати стратегію розвитку нашого суспільства. Ну і основою стратегії розвитку нашого суспільства, безумовно, це є і духовність, і сім'я. Якщо духовність – це не просто там будувати культові споруди, хоча це також потрібно робити, але й саме мати віру у собі. І тільки глибоко віруюча людина може мати крепку сім'ю, може мати перспективу розвитку. Коли буде крепка сім'я, тоді можна говорити про майбутнє нашої держави. І я хочу сказати, що коли є сім'я, коли є перспектива, коли є бачення, як подальше жити, працювати, це може бути основою. Також не менш важливим є фактором є те, що сьогодні виховання наших дітей. Це є культура, це є освіта, це є фізичне виховання. Давайте згадаємо, як колись розпочиналися уроки в школі. Я пам'ятаю, ми починали з уроків фізичного виховання. Тобто перед школою всі вишукувалися в ряд, робили фіззарядку. А сьогодні цього немає, розумієте? Тобто фізичне виховання, чим більше сьогодні держава буде приділяти і надавати кошти на розвиток фізичного виховання саме державного спрямування, тому що щоб це було на безкоштовній основі, тим менше в перспективі ми будемо спрямовувати коштів на лікування, на ліки. Тобто це є основи. Сьогодні також, якщо ми говоримо про виховання дітей, Це дошкільна освіта. Це дуже важливо. Я коли приступив до роботи в Хмельницькому районі і поїздив по селах, я був дуже здивований, тому що сьогодні навіть би із Хмельницького району, з Волочиського району молоді сім'ї поїхали працювати в місто Хмельницький, знаходити собі робочі місця на ринку, на швейних цехах, на інших виробництвах чи в комунальної форми власності підприємствах, а на кого залишити маленьких діточок? Тому один із таких напрямків ми взяли за основу – це будівництво дошкільних навчальних закладів, дитячих садочків. І я хочу сказати, що це є основою. За минулий рік ми побудували 5 дитячих садочків. Цього року ми вже відкрили один. Ми 15 числа відкриваємо другий, і до кінця року ми ще відкриємо 3 дитячих садочки. Тобто це є основа подальшого розвитку. І якщо сказати про те, що сьогодні робочі місця на селі, а кожний садочок – це вже мінімум 10 робочих місць. Тому, як я вже говорив про розвиток села, я думаю, це ми ще окремо поговоримо з вами, спеціальну програму, я прийду до вас сюди в гості, тому що є велика програма, тому що за 2 роки є вже напрацювання, як підняти село, як дати йому ту славу, яка була ще в радянські часи.
А які політичні погляди ви розділяєте? Чи можна говорити про вашу приналежність до якоїсь політичної партії?
Ну, я хочу сказати, що на вибори я йду як самовисуванець, хоча сьогодні безліч було розкинуто листівок як по місту Хмельницькому і по Хмельницькому районі, що якби я вітаю когось зі святом і є членом партії регіонів. Тому я хочу сказати, шановні телеглядачі, що я не був і не є членом партії регіонів. А те, що сьогодні відбувається, певні листівки, це лише брутальна, скажімо, технологія цих піар-команд, які найняті чи зі Львова, чи з Києва, для того, щоб, ну, скажімо, помішати в правильному волевиявленню наших громадян. Тому я хочу звернутися до певних людей, які це роблять, до чиновників, які агітують неправомірно, які порушують наше законодавство. Зверніться до своєї совісті, не принижуйте людей, не звільняйте їх з роботи за те, що в них інше бачення, якесь переконання інше. Тому що, як говорять в народі, на кожну макітру є свій макогон.
А яким ви бачите майбутній парламент? З ким плануєте працювати спільно у разі вашого обрання до Верховної Ради?
Ну, перш за все, я хочу сказати, я і говорив це неодноразово на зустрічах, я буду з народом. Я буду працювати з народом, і я буду в опозиції до кожного, хто буде працювати чи хто буде діяти всупереч моєму виборцю.
І, безумовно, сьогодні парламент, він буде не такий, як був в минулому, тому що сьогодні надто багато самодостатніх людей, які йдуть на вибори, йдуть відкрито, як самовисуванці. І серед них ми створюємо команду однодумців, яка буде вирішувати нагальні проблеми для наших шановних виборців.
Важливим питанням, що хвилює багатьох нині, є питання забезпечення пенсій, розвиток пенсійної системи. Населення старіє і все важче забезпечувати працюючим пенсіонерів. Який шлях ви бачите вирішення цієї проблеми? Як збільшити пенсії і всіх забезпечити нею?
Ну, збільшити пенсії, це потрібно, щоб запрацювала економіка. Економіка, щоб запрацювала, це потрібно надати можливості, дати людям працювати нормально, не принижувати, не навантажувати бізнес тими податками, які сьогодні не потрібні. І це стосовно, скажімо, рівня пенсії. Но якщо ми будемо говорити сьогодні про рівень пенсійного віку, то я цілком і повністю не погоджуюсь з тим рішенням, який був прийнятий. Адже пенсійний вік, який був прийнятий стосовно 60 років для жінок і 65 років для чоловіків, треба було прийняти в преамбулі за згодою сторін. Якщо людина має бажання працювати далі, вона може працювати далі. Якщо ж вона не має бажання, вона пише звернення і їй відповідно йдуть перерахунки на пенсію. Тому я маю саме таку думку, щоб і пенсії були підвищені, і вік саме був за згодою сторін.
Ну, мої питання наразі вичерпано, і ви маєте можливість, у нас залишається ще 2 хвилини, звернутися до виборців.
Ну, дякую за запитання, що ви мені надали, дали можливість виступити у вас в ефірі. Але я хотів би звернутися до виборців, щоб все-таки звертали, оскільки залишилося ще там буквально 3 тижні до завершення виборчої кампанії, звернули увагу саме на ті певні позитивні моменти, на тих кандидатів, які сьогодні є, хто вже має досвід роботи, хто має бажання працювати і надалі. Ну, і якщо можна, поговоримо ще, крім політики, про наші про наше життя, то в неділю ми будемо всі разом святкувати прекрасне свято – День працівників освіти. Кожний житель пройшов через освітянина, через вчителя. Я хочу привітати усіх освітян з вашим святом, подякувати вам за ту роботу, яку ви робите у розбудові нашої держави, побажати вам добра, здоров'я, Божої милостині і щоб ваші учні були завжди вам вдячні.
Ну і, можливо, тут варто іще сказати з ваших планів, якщо такі є, як щодо забезпечення матеріального саме освіти. Я маю на увазі не лише зарплату учителям, а загалом цієї системи.
Я хочу сказати, що система, вона досить таки цікава, тому що вчитель – це є від Бога професія. Да? І я сьогодні перебував Під час поїздки перебував у своїй рідній школі 18-й і бачив, що сьогодні мало що змінилося, скажімо, з тих часів. Ті ж самі парти, за якими ще я сидів, матеріальна база, але хоча сучасний, скажімо, стан вже мав би покращитись, тому що сьогодні і комп'ютеризація повинна бути на вищому рівні, сьогодні інтернет мав би бути переповнений, інтернет-бібліотеки, щоб оперативно працювали. Ну і саме важливе, це дійсно, щоб були достойні зарплати нашим освітянам, тому що вони роблять неоціненний вклад у розбудову нашої держави. Візьміть тільки з самого дитинства до повноліття вони виховують наших дітей.
Я вам дякую, час нашого ефіру завершується. І я нагадую телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 188 Віктором Коліщаком. На все добре.
До побачення.